Збирались речей, з яких вже син виріс, і зараз ми їх питаємось, намагаємось віддати, так, щоб не викидати. А є тут в Польщі такий червоний криж, маш другі.
Ну, czekaj.
І ми їх ось до таких контейнерів вжуцаємо. На мій погляд, це такий добрий варіант. Так, мені шкода, що немає таких в Україні, бо дуже багато речей попросту викидались, так, які не потрібні, з яких виріс, або які стали, стали маленькими з якихось причин. Тому, на мій, на мій погляд, це дуже гарне рішення. Воно не потребує якогось часу для того, щоб це зробити. Ви можете попросту по дорозі йти і навіть теж комусь допомогти.
Только нам пришлось ехать на другой конец Радома.
Чи добре це рішення? Пишіть в коментарях.
Только нам пришлось.